Привіт всім палаючим ютінкам! Сьогодні ми з вами розглядаємо колекцію Flamy від Lamel. Намагаюся заскочити в останній потяг або в останній вагон <laughs> того потягу. Напевне, вже всі розказали про цю колекцію. Ну, я думаю, вам буде цікава і моя думка. Поїхали! Що я взяла з колекції? І перше, про що я хочу розказати з того, що я взяла, це олівець. Олівець для очей. Вони вийшли в трьох кольорах. Я взяла в номері чотириста два. Він такий жовтенький, <laughs> золотистенький. Хоча всі вони дуохромні, заявлені як дуохромні, а якщо чесно, то на моїх повіках цей олівчик не видно цього дуохрому, він просто золотистенький, такий жовто-золотистенький виглядає, да і все. Я думала, що він буде ближче до Глембі, ось цього Color Shock в номері нуль чотири, але він більш жовтіший, Глембі більш такий зелененький. Зараз я нанесу ще Глембі, і ви подивитесь. Жовтенький – це в нас lamel, а такі більш зелененькі – це в нас Глембі. Олівчики мають кремову текстуру, гарно наносяться на повіки, гарно розтушовуються, а далі фіксуються і тримаються цілий день, як написано в описі. Ну, напевне, цей опис не стосувався саме моїх повік, бо на моїх повіках вони чогось не дуже хочуть триматися цілий день. Тобто, так скажемо, на повіці, саме на шкірі, він тримається. Але, ну, трошки тьмяніє. Не такий яскравий він на вечір, як зранку, коли я фарбуюся. А ось коли я наношу його на водну лінію, то до вечора він з водної лінії сходить повністю. Це я кажу до того, що ось цей від Глембі в мене на водній лінії тримається цілісінький день. Це так в порівнянні трошечки. Так що в стійкості він явно програє для мене олівчику від Глембі, а ще явно програє в ціні. Базова ціна на ці олівчики двісті сорок дев'ять гривень. Ви сьогодні ще багато разів почуєте цю циферку двісті сорок дев'ять гривень. Чогось Lamel, не знаю, якийсь потаємний зміст вклали в цю цифру чи що, бо багато продуктів з цієї колекції в нас буде двісті сорок дев'ять гривень. То базова ціна. Але зараз на Єві, на сайті Єва, я не знаю, чи в офлайн-магазинах також, на сайті я дивилася, проводить акцію і на продукти від Lamel, і в тому числі і на цю останню колекцію, в них знижки до кінця лютого. І цей олівчик На сайті Єви зараз коштує сто сімдесят чотири гривні. Ну, це вже ближче якось до якості цього олівчика, саме для мене. Так, трошки, знаєте, ремарочка, бо хтось скаже, да ні, взагалі замечательний олівчик, що ти, Таня, тут розказуєш? Я розказую те, що я відчула на своїх повіках. І мені є з чим порівнювати, бо олівчик від Глембі, який тримається в мене цілий день, зараз коштує шістдесят дев'ять дев'яносто. Так що ось порівнюйте і думайте, треба воно вам чи не треба. Добре, з олівцями розібралися, рухаємося далі. Ну, давайте так, спочатку очі, а далі будемо далі, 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 що там ще повиходило. Те, що я не взяла, але те, що теж вийшло в цій колекції, це однушечки тіні. Вони вийшли в двох відтіночках, сухі текстури вже. Це такі сяючі тіні. Нічого не можу сказати на кшталт того, чи дійсно дуже гарне сяєння. Я їх не придбала, бо коли я купувала цю колекцію, їх в наявності не було. Зараз вони вже в наявності є, і, чесно кажучи, я думаю, що не дуже я й жалкую, що я їх не придбала, бо там такі якісь странні кольори, як на мене. Один це такий сталевий, навіть не сріблястий, він сірувато-сталевий, якось так на картинці виглядає. А другий золотистий, але для мене, ну, те, що я бачила, може він вживу трошки інший, бо я не свочила. Начебто він такий більш до бронзового навіть, а не золотистого. Хто пробував, напишіть, чи вони якісні і чи правильно я описала саме кольори, може насправді вони трошки інші, ніж на картинці. Ну, орієнтуючись на картинку, в мене враження вийшло таке. Їх я не брала, а от що я взяла для повік, це палеточку. Палеточка вийшла, ой, ну дуже симпатична, чесно. Такий, наче металевий футлярчик. Палеточка складається з дев'яти кольорів. Як завжди, в мене ось проблема з відкриттям, знаєте, не на магнітиках, а на таких защолках. Вічно я не можу відкрити. З дев'яти кольорів. Яскраві, цікаві. Коли зазираєш в палетку, відразу перше враження, от що на мене вплинуло, що саме для мене зіграло. Я хочу. Знаєте, от буває таке інколи, як щось знайде, хочу і все. От в мене було таке з цією палеткою. Потім, коли я придбала вже, дивишся, ну хочу, то хочу, а що я з цим буду робити? Це, знаєте, друга думка, яка так прошмигнула в мене в голові. Бо, як на мене, Трошки б я змінила колористику цієї палетки. Тут три матових відтінка, два чисто матових розтушовочних, такий бежевий і такий, я б сказала, коричнево-бордовий трошки. І третій матовий відтінок, він не просто матовий, а він з блискітками. Ну, до речі, хочу сказати, що коли я нанесла на повіко ось цей з блискітками матовий відтінок, такий яскраво-рожевий, або може, ну, рожевий, да, яскраво-рожевий, холодний, холодний яскраво-рожевий. В рефілі я бачу золотисті блискітки, на повіці я вже цих блискіток не бачила. Останні кольори всі сяючі. Це в нас такий коричневий, потім трошки бордовий, зелений, навіть я б сказала зелено-синій, зелено-бордовий, такий начебто синій, красивенний синій, але коли його починаєш переносити на шкіру, то це на такій бруднувато-коричнево-сируватій основі сині блискітки. Чесно, не знаю, чи колись я використаю, ну, може бути, там як, як якийсь акцент, може, на нижньому повіці в якомусь макіяжі, бо тушувати його явно буде складно, він буде розтушовуватись десь в бруд, це точно. І останній, що залишився, це ще оцей дуохромчик, золотисто такий, золотисто-рожевий. Десь я у когось почула з блогерів, що навіщо купувати цю палетку. По-перше, вона там так не дуже продумана зібрана, а по-друге, що тут є кольори, які вже були в минулих випусках, тому я для себе подумала, а чоб не порівняти з цієї палетки з кольорами минулих випусків. І я подивилася, в мене є ще з минулих випусків Hope, і в мене є ще з минулого випуску це палеточка з випуску Утопія. Які є кольори, які повторюються, начебто повторюються в цих трьох палетках. Це два кольори. Це в нас колір ось цей дуохромчик золотисто-рожевий, і ось цей дуохромчик це бордово-зеленуватий. Знаєте, на бордовій основі, наче зеленуватий якісь такі блискітки, і так переливчик такий з бордового чи з коричневого в, золот... в золотистий, чи в золотистий, в зелений. Спробуємо, порівняємо і зробимо висновок, чи дійсно ця палетка містить кольори, які вже були кольорами в інших палетках. І перше давайте порівняємо ось цей золотисто-рожевий такий колір. Так, набираю я з палеточки Flamy, далі набираю з палеточки Утопія і останній набираю ще з палеточки Hope.
На пальчиках можете подивитись. Не дуже вони схожі, з Утопією зовсім, Утопія зовсім не схожа. А ось Flamy і Hope є трошки щось споріднене. Давайте перенесемо на шкіру. Так, це в нас перший Flamy буде, далі буде Утопія і далі буде Hope. Я думаю, що на повіках різницю між Flamy і Hope не буде зовсім видно. Утопія зовсім відрізняється, він тут більше вже рожевий, переливається вже в такий сріблястий, він більш холодний. Так, знімемо ці кольори, так, зітремо і порівняємо ще інші кольори. Це в нас такий бордово-зелений. І знову таки, перший це в нас буде Flamy, другий в нас буде Утопія, і третій це Hope. Знову таки на пальчиках, на пальчиках подивіться, Flamy, Утопія і Hope. І переносимо на шкіру Flamy, Утопія і Hope. Ну, тут зовсім різні. Тут зовсім різні, ви бачите, Flamy, він такий більш бордовий або коричневий. Кого на шкірі як буде виглядати, чи більш коричнева підложка, чи більш бордова підложка. Утопія, ну він такий зовсім, я б сказала, десь в рожевий уходить. І Hope, ой, тут навіть більше, мені здається, в блакитний він уходить, ніж в зелений. Так що я б сказала, повних таких повторочок немає, хоча, якщо чесно, то між Hope і Flamy ось цей золотисто-рожевий, ну дуже-дуже схожі. Дуже схожі, дуже близькі. Тіні гарно пігментовані, як і заявлено, дійсно гарно переносяться, прекрасно тушуються. З приводу стійкості, я б сказала, що вони непогано тримаються. Чому так? Коли я нафарбувалася вранці, пішла на роботу, ввечері прийшла, перше враження в мене було, що все гаразд, все нормально, все на місці. Ну, трошки, може, тьмяними вони стали, не такі яскраві, як вони були вранці, але начебто все гаразд. Але потім, коли я дуже близько роздивилася себе в дзеркало, то я побачила, що все ж таки більш такі Темніші кольори, вони позакочувалися в дрібненькі-дрібненькі складочки. Тобто вся ось ця сіточка, ну, шкіра в мене не гладенька, така монолітна, так? В нас в кожного є дрібнісінькі складочки на шкірі повік, крім тих, що ми з вами моргаємо, і така суцільна складочка, а ще є й дрібні складочки. Ось в ці дрібні складочки позакочувалися тіні, і якщо так трошки піднять повіку, так розтягнути його, то буде видно, що це не суцільний колір, а буде видно, що це все повністю з таких маленьких дрібнесеньких полосочок <laughs> складається. Тобто тіні для мене не можна сказати, що на сто відсотків вони стійкі, такі, що будуть триматися дуже довго, що ваш макіяж буде виглядати так само, як от вранці ви нафарбувалися і ввечері прийшли така сама, як вранці були, виходили з квартири. Ні. Все ж таки тіні скочуються. Я б не сказала, що це дуже критично, але ви маєте на це зважати. Ну і по ціні. По ціні ця палеточка в базовій ціні п'ятсот двадцять дев'ять, здається, зараз я подивлюсь, щоб я нічого не наплутала. Ні, плутаю. Базова ціна цієї палеточки п'ятсот сорок дев'ять гривень, але зараз на Єві вона коштує триста двадцять дев'ять гривень. Ну і хочу сказати, що за триста двадцять дев'ять гривень це причудова палеточка. п'ятсот сорок дев'ять гривень, думаю, забагато. А ваша думка, як ви вважаєте, чи ви такої ж думки, чи у вас інше міркування? Напишіть, будь ласка. І, до речі, я забула сказати про ціну однушечок. Однушечка в базовій ціні п'ятсот, боже, що я кажу, вибачте, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, і зараз вона на сайті Єва коштує сто вісімдесят одну гривню. Так, добре, з очима розібралися і... Ні, ще не розібралися, почекайте. Для очей, а саме для вій, ще вийшла туш. В дуже незвичному кольорі туш burgundy. Вона в бордового відтіночку. Про туш я багато говорити не буду, бо в мене вийшло окреме відео, де я порівнюю цю туш з туш'ю burgundy від Maybelline. Хто не дивився, будь ласка, зазирайте, зараз з'явиться посилання, а також посилання буде ще в описі під відео. Тепер з очима точно все. І далі переходимо до обличчя. І тут просто те, що мене, ну, підкорило. Дуже, знаєте, я закохалася в цей продуктик, а саме це рум'яна. Це кремові рум'яна, вони вийшли теж в двох кольорах. Це чотириста другий, є ще чотириста перший. чотириста перший він такий холодний рожевий, чотириста другий ось такий яскраво-червоний. Дівчата, да, не дивуйтеся, мені ну дуже сподобався цей колір. Насичений. Так, коли набираєш, ну він дуже насичений.
Дуже пігментований, але коли переносиш на шкіру, він такий ніжно-ніжно-кремовий, дуже гарно тушується, не лягає ніякими плямками, розтушовується просто в ваш натуральний рум'янчик. І ще хочу сказати, що вони дуже гарно тримаються. На моїй шкірі зранку зробила рум'янчик, з вечора приходиш, ввечері, з вечора, ввечері приходиш і ти бачиш, що рум'янчик на місці, ніде нічого не змазалося, ніде нічого не пропало. Класно. Так, і знову таки наше таке магічне число. Коштують вони по базовій ціні двісті сорок дев'ять гривень. Зараз в Єві вони коштують сто сімдесят чотири гривні. Чесно, я їх купила по повній ціні за двісті сорок дев'ять гривень, і навіть так я не жалкую, що я їх придбала. А і ще написано в описі, що їх можна використовувати в якості помади на губи. Нічого не можу сказати, бо я в якості помади не використовувала, як комфортно чи некомфортно буде губам. Але я думаю, спробую, протестую ще й так, і потім вам маякну, розкажу, як воно було. Як рум'яна, ну це просто, <laughs> просто лялечка, просто те, що мені ну, дуже сподобалось. І останнє, що залишилося, це продукти для губ. По-перше, скажу про той продукт, який я не взяла, і відразу скажу чому. Я не взяла лайнер для губ, він у вигляді маркеру, він теж вийшов в двох відтіночках. Я не тестила їх в магазині, їх не було тоді в наявності. І навіть, думаю, якщо б були, все одно я б їх не взяла. І ось чому. Лайнер для губ, у когось я почула, що він дуже нагадує присмак фломастера, коли ви фарбуєте губи, і ось цей присмак відчуваєте, наче ви нафарбували дійсно якимось, знаєте, маркером або фломастером губи. В мене був маркер від Catrice, який я просто не змогла використовувати от саме через це, саме через те, що цей присмак канцелярського якогось виробу, він просто був такий гидотний. В мене якесь, ну, якась відраза от після того, як скористалася маркером для губ від Catrice, не можу я більше купляти маркери для губ. Не знаю, може в Lamel вийшло все набагато краще. Напишіть, будь ласка, почитаємо. І ще залишився останній продукт для губ – це тінти желе. Вони вийшли в трьох відтіночках, в трьох кольорах, і додатково ще вийшов, <laughs> не можна сказати тінт желе, а можна сказати просто желе для губ, такий блиск желе для губ, повністю прозорий. І ми розберемо з вами саме ті, які мають колір, бо якось на прозорий я навіть не дивилася, якщо чесно.
В трьох відтінках вийшли. Найкрасивенніший відтінок для мене. Хоча, може, він не найкрасивенніший, якщо подивитися на картинку, але вважається, що цей відтінок – це дюп на Black Honey від Clinique. Не можу нічого не спростувати, не підтвердити, бо Black Honey від Clinique я не пробувала, а ось цей тінт, ну, мене просто в себе закохав, дівчата. Зараз я намащу на руку, щоб ви побачили свотчик. Ось такий він напівпрозорий, дуже приємний відтіночок. Зараз він трошки зафіксується, я зніму верхній ось цей шар, і ви побачите, який тінт залишає цей тінт-желе на губах. В мене таке враження, що він залишає тінт, наче від якоїсь ожини, наче від якоїсь ягоди такої натуральної, знаєте, такий трошки коричневатий, трошки навіть якийсь фіолетовий, трошки бордовий. Такий цікавий дуже колір, мені дуже він сподобався. Зараз він на губах, і мені подобається ним оформлювати контур, трошки його розтушувати, а всерединку додати блиску. Я використовую ось цей блиск від Patricia Ledo. Ви пам'ятаєте, остання ось ця колекція Queen. Дуже класно, вони один з одним поєднуються, просто супер виходить. Не знаю, як вам, мені ось такий результат дуже подобається. Хоча я і просто на всі губи наносила цей тінт, теж дуже непогано. Написано, що він не сушить губи. Так, я б сказала, що мої губи він не сушить, але я одну особливість помітила. Якщо його використовувати без блиску, а просто от як окремий продукт кожного дня, то все ж таки десь там третій, четвертий день використання я почала помічати, що надвечір мої губи стають трошки сухішими, ніж зазвичай. Оце, ну, зважайте на це. І дехто з дівчат писав, здається, в якихось відгуках я чи на makeup, десь я читала в відгуках, що дівчата писали, що комусь цей тінт все ж таки сушив губи. Ну, це щоб ви знали. Я не сказала номер. Це відтінок Phantom чотириста третій, чотириста перший Moonlight, я не знаю, чому Moonlight, бо він такий більш як фуксія, навіть, я б так сказала, такий яскраво-рожевий. І чотириста другий відтінок Туманність. Чого туманність теж не можу сказати, бо він відверто червоний.
Знову таки, наша така магічна ціна цієї колекції. Коштують ці тінти і ті, що з кольором, і желе без кольору в базовій ціні двісті сорок дев'ять гривень. А зараз на makeup, ой, на makeup, боже, що я кажу, а зараз на сайті Єва, а також, може, в магазині, не знаю, в офлайн-магазині так само чи ні, коштують сто сімдесят чотири гривні. Ось така палаюча колекція. Неоднозначно в мене враження від цієї колекції, що я дійсно, ну, просто обожнюю, що я тепер, ну, навіть майже щодня <laughs> просто хочеться постійно використовувати. Це два продукти, які я точно рекомендую, які мені дуже-дуже сподобались. Це ось цей тінт, чотириста третій відтінок Фантом, і рум'яшки, чотириста другий відтінок, такі червоні. Дійсно, можу рекомендувати, просто, ну, для мене це найкращі, напевно, продукти з цієї колекції. Ну, так вийшло. Гарна палетка, яскраві кольори, але я не думаю, що вона всім підійде. Мой... Моє враження від туші, дивіться, будь ласка, тут інтрига буде, сподобалась вона мені чи ні, рекомендую чи ні, дивіться, будь ласка, в додатковому відео. Ну і олівець, якщо чесно, я краще куплю від Глембі, бо він на моєму повіці тримається краще. А, і змиваю, <laughs> знімаю верхній шар, і ось такий тінт по собі залишає цей тінт желе в чотириста третьому відтінку Фантом. Здається, все, що хотіла сказати, сказала. Нічого не забула. Я сподіваюся, що я нічого не забула. Хто користувався цією колекцією, хто користувався чимось з цієї колекції, напишіть в коментарях, як вам, що вам нас найбільше сподобалось. А на сьогодні ми з вами прощаємось, але я думаю, зовсім ненадовго. До наступного відео, яке вийде зовсім скоро, на наступному тижні. Па-па!